Вітаю на каналі. Отже, відео трохи не планове, але у мене вийшла одна річ, хочу поділитися з вами, може, кому згодиться. Отже, ці предмети розкладені тут вказують на те, і оце теж, що виникла потреба виготовити шнековий подрібнювач деревини. А проблема була в тому, що метал, який я використав, це, кому цікаво, борона дискова важка. Хто хоче, загугліть, там дуже добре видно, вони є різні, різні по варіантам виготовлення і різні по величині, в залежності від того, до якого трактора воно чіпляється. Але особливістю є, що цей диск дуже-дуже твердий. От. Передивився масу відео, чому я не планував знімати це, тому що цей подрібнювач, він, ну, в різних інтерпретаціях, різних варіантах повно відео на Ютубі. Тому я просто покажу свій варіант, може, кому згодиться, як я гнув оцю штуку. Ну, як покажу. Теоретично, тому що я вигнув, в мене вийшло, хоча я не думав, що воно вийде. Отже, що я почав? Взяв от такий диск, ну, для болгарки. Але від більшої і трохи вироблений, без всяких розмірів, без нічого, то вже таке. Приклав до залишків цієї дискової борони, самого одного бувшого в використанні елемента. Обвів і так зробив три штуки цих. От. Потім центр уже в мене був, взяв, розширив, діаметр вала в мене був, ніякими формулами для вирахування отвору, діаметру отвору я не користувався, просто, як би це висловитися, на око глянув, що приблизно десь так треба. Отак. Ця штука одягалась вільно на цей вал. Так, покажу, якщо вийде. Отак однією рукою. Ну, це, отак воно, так. Виявилося, що я вгадав, як не дивно. Це латунна втулка. Чому я її показую? Тому що я взяв вирізати отвір, спочатку спробував просвердлити. Ну, спалив сверло, зрозумів, що це, бо хотів спробувати сверлом, а потім, якщо що, коронкою. Але зрозумів, що це справа безнадійна. Я дивився на відео, багато людей просто беруть і відпускають його в горні, і все, і мороки немає. Так як горна я не знайшов, вирішив іти трохи іншим шляхом. Цю втулку ставив на цю круглу річ, ну, коли вона була ще кругла.
От. І просто вирізав зваркою оце все електродом, вирізав отвір. Ну, тільки різав з цієї сторони. От. Брав втулку для того, щоб отвір більш-менш круглий виходив. Так. Потім зачисним кругом тут зачистив. І головне, що взяв, розрізав оцю частину ще до того, як тільки розмітив, розрізав її прямо по діаметру, як вона була, до кінця. Просто коли вирізаєш, потім кусок випав, не треба там уся ця блямба не висить і не гріється нічого. Вирізав, так, спробував в тисках вигнути його. Ну, не вийшло. Потім, як бачите, і пальник тут не стоїть не дарма. Отже, взяв оцей газовий пальник. Між іншим, я його купив для того, щоб одрізати оцю частину і зробити, як заправляти отакі балончики вдома. Тому що в мене є балон з газом, от, я ним все одно не користуюсь, а балончики є, а маленька туристична пічка теж є. От. Але тут згодилось воно в якості своїй. Тут я зажав один елемент, він вже вигнутий, але грів, тут як розріз, і грів оцю частину, просто прогрівав. Так, потім взяв нежалкий, уже такий з металобрухту, можна сказати, ключ цей розводний. Він уже не користувався ним, але він в мене валявся, просто виготовляти якийсь отаке, щоб зубате металеве, не хотілося, думаю, возьму, поламається, поламається, не поламається, і то добре. Взяв його, взяв дві труби, просто коли нагрів, вставив і вигнув на потрібний мені розмір. Розмір взяв простіше. Профільна труба, просто вона попалась під руки. 30 на 60. От. Тим більше, зараз ще поясню. Вигнув, все, воно готове. Потім, коли беру цю саму трубу, вставляю її сюди і просто пробиваю, воно відходить, відгинається, вона заходить майже аж до кінця, так, з певним зусиллям. Потім прямо з нею сюди приставляю. Як бачите, тут от така ширина прекрасна получилася для шнека.
І поприхвачував, потім витягнув, обварив. Тепер зачистю край і буду по одному, ну, три елемента шнека сюди підставлю. Отже, це не відео про те, як я його буду робити. Хоча, якщо кому цікаво, напишіть в коментарях, я просто зніму, як воно буде далі, що воно буде, як його працюватиме. Хоча це не суть. Просто, може, кому треба, як я вигинав. Воно гнеться і не так страшно, тому що відпустить не завжди є. Автоген або щось таке не завжди є. Ця штука доступна в будь-якому магазині. Продається. От. Так що, от така річ. Таке коротеньке відео. Кому цікаво, дивіться, коментуйте. Все, до скорих зустрічей, будьте здорові.